Доброго дня! Сьогодні я хочу розповісти вам про четверту підбірку своїх гурманських ароматів. В мене ще є, але я вже не буду, вже потім їх включу, мабуть, в зимові аромати. Гурманські аромати, вони ну, на зиму, на осінь, вони підходять і туди, і сюди. Терпкі, крепкі, смачні, здебільшого шоколадні там, чи алкогольні. Якась така тема, що можна з'їсти і випити. Отже, почнемо. Почнемо ми з Gran Ballo Casamorati. Це легкий такий легкий запах, він такий для дівчат шістнадцять років, мені здається, двадцять. Я навіть зараз не знаю, куди його на день, на роботу, там, я не знаю, ну таке дуже легке, можна навіть один пшик в спортзал, тому що він тут османтус, він так гарно, легко пахне. Його навіть назвали в честь балів вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття Гранд Балло. Навіть подивіться, яка бутильочок, от такий дівчачий, придівчачий, рожевий, при... гарнесенький. Подобається мені ця лінійка Casamorati. Якісні, смачні, здебільшого всі мені подобаються. Є в мене не всі, але всі, що є, мені дуже подобаються. Я пам'ятаю, колись в ЦУМ прийшла, і ми з подругою роздивлялися ці флакончики. Ми так підібрали, вирішили, що от Casamorati мені підійде найбільше. І я так про нього мріяла, думала, боже, коли ж я його собі куплю? І ось мрії збуваються, він у мене є ще раз. Смачний дівчачий аромат, легкий на день. Купуйте, хто не знає таке, хто тільки, можливо, починає користуватися, можна користуватися, купувати. Дуже легкий, ненапряжний, нікого не здивуєте, приємний, тримається шість-вісім годин. Так, тепер Trussardi La Vie di Milano. Називається «Дороги Італії», чи вулиці Італії, вулиці Італії. Також він його робив, здається, Квентін Біш, тому що це дуже відчувається рука майстра, класний, пахне, ноти не змішані або не випирає одна нота. Так гарно замішаний, ваніль, смачний, дуже такий дівчачий. Я на чоловіках його не бачу. Він, от такий, така в нього світленька упаковочка, такий він і є. Легкий, солодкий для дівчат, ну, для жінок також він денний. Як я от скільки вам розповідала, в мене дуже мало денних ароматів. А це денний, класний і якісний. Тут навіть ем, створювали по пам'ят, пам'ятники, типу італійські пам'ятники, от вони створювали так, флакончики створювали.
Арсенік Осман. Арсенік Осман, про пристрасть, тут слива так класно відчувається, така вона пильна слива. Мені здається, він вечірній цей аромат. Ну, можна на день, якщо один пшик. Жіночий, здебільшого жіночий, можна і чоловіка, але мені, чоловікам, але мені здається, він жіночий, вечірній, солодкий. От така, то, яка є томна от криша, упаковочка, от йому дуже підходить, такий темний, а, пильний. Він схожий на бібліотеку. От його з бібліотекою Байредо, бібліотека, порівнюють, так, вони дуже схожі, дуже схожі. Ну, цей більш пильний, а той більш солодший. Але та, також він тримається, він класний, можна купувати і не боятися. Анжелік Нуар. Темна, чорна Ангеліка, Анжеліка, чорна Анжеліка, якось так він називається. Ось він такий. Ну, він уже такий старічок. Старічок, він у мене дуже давно. Ой, солодкий, ванільний, кориця ніби ще в ньому є. А він дуже довго стоїть, так що якщо, наприклад, ви купуєте духи, ну, духи, парфуми, ви купуєте зараз, і у вас закінчилось там п'ять років, у вас бутильок стояв, уже так пахнути воно не буде, поки воно не настоїться. І не потрібно, не переживайте, не думайте, що це підробка, не думайте, що це м- якийсь не той випуск. Вони просто не настоялися. Ще навіть кажуть, день-два, коли ви їх купили, потрібно, щоб постояли, настоялися, заспокоїлися. Я не знаю, як це впливає, я ніколи не витримую, я відкриваю, я пшикаю цілий день, там, день, другий, третій. Я не знаю, як люди витримують, в мене такої витримки немає зовсім. Я тестую. Смачний, терпкий, солодкий, дорослий, це вже можна тридцять-сорок років жінки. На чоловіках я його не бачу. Сьогодні якась жіноча у нас добірка вийшла. Класний, якісний, ось дивіться, потемніло. Я ж давненько він у мене. Класний аромат, якісний, жіночий. Рожа, Реклес, Реклес, Реклес. Гарні в них дуже гарні упаковочки, гарний склад, дуже багато в тому складі всього, дуже багато компонентів. Я... Але, звичайно, для мене це важкувато, коли дуже багато компонентів. Я, я хочу всі почути, всі хочу почути, понюхати, відчути. А я здебільшого не можу їх всі відчути в Роджа. Ну, гарний, такий пудровий, солодкий, а, з півниками запах. Жіночий, він жіночий. Гарні в них упаковочки, я не можу прямо налюбуватися.
Дуже багато тут складників, тримається, ну, він такий, так, він е, святковий, він святковий, він на вечір, на роботу я його не бачу. Дуже клас. Раджа дуже багато, подивіться, розповідає в інтернеті про свої парфюми, як потрібно користуватися. Дуже гарний мужчина, інтелігентний, гарно вдітий, з прикрасами. Я прямо його роздивляюся, не можу надивитися. Молодець. І садоназо. Просто взяла, просто щоб, щоб розбавити, щоб розбавити нашу з вами розмову, тому що багато кому це пахне туалетами, уріною. Ну, так воно і є. Тут анімалістична нота, тут є і ваніль, тут є і кава, і ром, здається. Але оцей анімалістичний акорд, він найбільше, найбільше він якось пахне. Я пшикнула. Думаю, що перед, перед тим, як вам розповідати, думаю, нагадаю ж, який він, тому що ним весь час це тільки для себе, це тільки для дому. Спочатку він пахне тим туалетом, потім пахне, і в кінці також він може чуть-чуть легше. Але ж це Гуальтьєрі, це не це картини, це просто картини, а не парфюми. Він якийсь закладає смисл, він ніколи не відкриває свого, так хотіла сказати, чек-листа, він ніколи не відкриває, що він туди поклав, інгредієнти, чим пахне, вгадайте самі. Ну, хочеться бути загадковим, так як деякі жіночки. І правильно робить. Сандал Мажескюль. Серж Лютанс. Тут, типу, назва така, що сандал з великої літери. Що там дійсно спочатку йде сандал, потім йде роза і пахне тільки сандалом. Я його купила, я не знаю, він мені... Кава тут ще є, він тільки для чоловіків. От мені здається, що він для чоловіків. Ну, можливо, якась така температура, можливо, холодно, зима, і він відкриється якось по-другому. Ну, дуже таким крепким чоловічим сандалом пахне. Сандал – це дуже хороша нота. Притягує гроші, це грошова, так що ось чому чоловіки інтуїтивно, мабуть, ним користуються. Темненьке. Темна ось рідина, темна в ньому, все. Гарний, класний, тримається, вечірній для чоловіків. Але Знову ж таки, купила я його татові. Щось він те се перете, сподобалось, не сподобалося щось. І так вийшло, що він знов опинився в мене. Так, буває. О, Амуаж Крісмон Рок. Багряні скали. Названий в честь, десь в Омані є гори, і коли сонце заходить, вони червоніють. От дійсно, такий багряна бутилочка. Опять же, дивимося, світиться все гарнесеньке. Ну, тут кориця, тут кориця, мед. Ох, подобається мені, але також чимось він мені нагадує кальян. Кальян він мені нагадує. Класно тримається на зиму і для чоловіків, для жінок. На день мені, я думаю, можна на вечір. Ну, не на якесь таке там вечір, не на корпоратив, ну, хоча для чоловіків можна і на корпоратив, вони ж як вмилися, побрилися, духанулися чим-небудь і дуже красиві. Так що рекомендую. І останній, останній аромат, який я вам хотіла показати своїх гурманських ароматів. Гурманський аромат поети Берліна. Вільгельм Парфюмері. Ну, це на таку осінь, на таку теплу, коли сонечко, ось на тому тижні було сонечко, чи через тиждень у нас буде сонечко, будемо насолоджуватися, буду користуватися. Класний такий, смачний. Тут ожина, здається, смачний, тримається також, уже він уже в мене давно, він потемнів, того він ще краще тримається, ніж будь-що новеньке. Серж Люта, ой, боже. Вільгельм Парфюмері. Скільки я була в республіці, скільки нових ароматів Вільгельм випустив, вже в нових упаковках. Такі всі ще старі, не всі, не всі там у мене є, наприклад, я там планую, але дуже багато, дуже багато він випустив. Класні Сан-Сіті чоловічі, я вам той раз розповідала. Підіть, попробуйте, понюхайте. Чудово, чудова атмосфера, мені дуже сподобалося в республіці. Все обдюхала, обдивилася, все, ніхто мене не чіпав, не портив мені настрій, все прекрасно. Дівчата культурно так себе поводили, там, якщо щось потрібно, я запитаю, і все, питань нема. Дуже мені сподобалося. Підіть, подивіться. Все, зможете роздивитися, купити. На цьому я закінчу свою добірочку. Гарного вам дня! Підписуйтеся, якщо хочете ще бачити мої відео. Якщо сподобалось, поставте лайк. Дякую за перегляд. До побачення.